Вони як маленькі пухкі хмаринки, і це більше, ніж випічка. Це святкове диво. Мої щирі вітання, друзі! Ввечері змішую закваску з молоком та борошном і залишаю до ранку. А вранці видно, як вона перетворилася на повітряну хмаринку, пронизану повітряними пухирцями. Моя закваска сильна і активна, тож здоба на ній зростатиме дуже файно. Збиваю жовтки з цукром до розчинення цукру та утворення такої пухкої текстури. У мене жовток від домашнього яєчка, жовтенький, але я додам ще більше сонечка, гарної спеції куркуми. Але зовсім трошки. Додаю борошно, спочатку замішую ложкою, а потім руками. І головне об'єднати всі інгредієнти, щоб не залишилося сухого борошна. Після замішування залишаю тісто на автоліз на 40 хвилинок. Час минув і тепер основний заміс. У декілька етапів додаю холодне вершкове масло. Перекладаю тісто на стіл на робочу поверхню і гарненько вмішую все. Щоб їсти солоденькі булочки, треба ще й спалювати ті калорії, що наїли, тож будемо вважати це за тренування. Додаю масло, що залишилось, та сіль водночас і гарненько тепер все вимішую. Такими нескладними рухами, розтягуванням тісто досить липкувате, м'якеньке, але так і має бути. Тісто я місила близько 20 хвилин. У миску наливаю трішки олії, змащую і залишаю тісто підходити на 3 години при кімнатній температурі. Тісто гарно вибродило, підросло, пухкеньке, пахуче і час формувати булочки. Легенько розтягую тісто, воно гарно тягнеться. Тісто все пронизане повітряними бульбашками. Розділяю тісто на 12 частинок і, відповідно, в мене буде 12 булочок. Знову і знову повторюю, воно неймовірне, це тісто, ніжне, як пухка ковдра. І формую булочку, підтягуючи краї всередину, але надто натягувати тісто не варто. Підкочую кульку і готово. Таким самим чином вчиняю і з іншими шматочками. Тісто має підійти 1,5-2 годинки, не забуваємо закривати. Минуло 2 годинки, і дивіться, які вони гарні, ці булочки. Вони підросли і час випікати.
І за 25 хвилин маю ось таку свіжеспечену красу. Пахкотить на всю оселю. Прикрашаю білковою глазур'ю та посипаю посипкою для краси. І тепер це справжні великодні святкові булочки. А далі я покажу їх внутрішній світ. А вам зичу всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. І до нових зустрічей!